В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Вони стали на захист країни та віддали за неї найцінніше – власне життя. Буковинці прощаються з п'ятьма відважними воїнами, які загинули у боротьбі проти російських окупантів. Молодшому лейтенанту Вадиму Романюку останню шану віддали у Дубівцях. Із сержантом Костянтином Ковбаснюком, старшим солдатом Дмитром Пую та солдатом Олегом Звенигородським попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Востаннє побував вдома і солдат Іван Панчуляк. Його поховали у селі Вовчинець. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. дев'яте травня в Україні відзначають День Європи. Одночасно його святкують в усіх країнах Європейського Союзу. Це свято запроваджене указом президента Володимира Зеленського від восьмого травня дві тисячі двадцять третього року. Раніше дев'яте травня асоціювалося переважно з Другою світовою війною. Тепер цей день став символом цивілізаційного вибору України – бути частиною об'єднаної Європи. День Європи – це не про географію, а про цінності, демократію, верховенство права, права людини. І це цінності, за які українці воюють, гинуть і виборюють щодня. Травневі заморозки до кордону повернулась справжня зима, і у Карпатах засніжило. Нині буковинські прикордонники зафіксували мороз, адже стовпчики термометрів опустились до позначки в сім градусів. Стражі кордону попереджають громадян, які планували туристичні походи в прикордонні, врахувати інформацію про погіршення погодних умов, особливо в горах поблизу Говерли. Також військовослужбовці застерігають охочих незаконно перетнути кордон, відмовитись від задумів, бо прикордонники чатують на варті за будь-якої погоди. Викрали понад шістдесят дві тисячі гривень. За добу шахраї ошукали двох чернівчан. До поліції звернувся тридцятишестирічний чоловік і повідомив, що побачив в інтернеті оголошення про продаж авто. Буковинець зв'язався з нібито продавцем, який наполягав на предоплаті. І той власноруч перерахував зі своєї картки гроші на рахунок, вказаний аферистом. Однак після переказу зв'язок з продавцем обірвався, а потерпілий втратив понад десять тисяч гривень. Ще однією жертвою крадіїв стала тридцятисемирічна чернівчанка. Жінка хотіла продати візок і опублікувала оголошення в інтернеті. Відтак їй написав потенційний покупець та надіслав фішингове посилання для нібито успішного перерахунку коштів. Потерпіла перейшла за підозрілим посиланням, після чого з її картки зникло п'ятдесят дві тисячі гривень. За вказаними фактами розпочаті кримінальні провадження.
У Новодністровську відбулось четверте обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. У місті енергетиків, зокрема, обговорили розвиток економіки, освіти, інвестиції, міжнародне співробітництво та реалізацію ветеранської політики. Детальніше про захід далі у сюжеті. Під час чергового засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України на Буковині голови громад спільно з урядовцями розглянули ряд важливих питань партнерських взаємовідносин. Щодо розвитку громад в області чотири схвалені масштабні проєкти на майже сто двадцять п'ять мільйонів гривень, які будуть реалізовані за програмою відновлення України.
На Буковині започатковано більше ста тридцяти партнерських угод з регіонами-партнерами, з містами-партнерами, з нашими територіальними громадами, з містом Чернівці. І вже з нового року ми можемо констатувати підписані нові чотири партнерські угоди з нашими територіальними громадами і так само з містом Чернівці. Сьогодні у нас є по партнерським угодам є місто-лідер, місто Хотин, яке активно впроваджує цю, цю діяльність в напрямку наших партнерів за кордоном.
Голова Новодністровська каже, такі засідання – це в першу чергу відкрита жива комунікація державної гілки влади та органів місцевого самоврядування.
Ми безпосередньо можемо висловити свою думку, свою позицію, свої проблеми, свої питання задати, отримати відповіді. Е, уже неодноразово ми піднімали ті проблемні питання, які були для нас, для органів місцевого самоврядування, актуальними, і вони дійсно вирішувалися, є результат. Тому дуже нам е, і корисно, і приємно, що є така комунікація, є саме такий відкритий живий діалог, і дійсно воно працює.
Серед питань, які найбільше її хвилюють – безпека енергетики.
Наше місто – це місто енергетиків, і ми знаємо, наскільки зараз енергетика також постраждала внаслідок того, що ну, ворог б'є енергетичні об'єкти, ми це відчули тут, але поряд з тим ми стоїмо, дуже багато роботи робиться для того, щоб захистити дані об'єкти. Наші енергетики виконують свою поточну роботу, і ми це відчуваємо, що в енергетичному плані якби над нами не знущалися, але є якась певна стабільність.
Окрім того, у громаді чималу увагу приділяють питанням підтримки військових, ветеранів та членам сімей захисників.
У нас є спеціалісти з ветеранської політики, яких нещодавно затвердили, у нас є ветеранський хаб, у нас з бюджету виділяються кошти на підтримку як і поранених у випадку, чи на лікування, чи на допомогу тим військовим, які стоять на захисті нашої країни. На жаль, маємо ми втрати в нашій громаді, ми підтримуємо родини наших загиблих.
На Буковині у пріоритеті також залишається і розвиток галузі освіти. На ці потреби для Чернівецької області у дві тисячі двадцять п'ятому році виділено тринадцять субвенцій з державного бюджету на понад два з половиною мільярди гривень. Проте це все було б неможливим без тих, хто щодня боронить Україну, додає Руслан Запаранюк.
Ми сьогодні хочемо подякувати нашим Збройним силам за можливість активно працювати на теренах нашої області, економіки, бізнесу, розглянули ряд програм, які працюють сьогодні на користь нашого бізнесу і розвивають нашу економіку.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Зібрались разом, аби подякувати найріднішій людині за дар життя. У другу неділю травня у всьому світі відзначатимуть День матері. Напередодні свята у ліцеї «Соломон» об'єднали родини, аби вкотре нагадати – сім'я – це сила та підтримка. Як це було, дивіться далі в сюжеті.
Плекати та зберігати любов до найрідніших – не лише заповідь Біблії, а й важливе життєве переконання. Напередодні Дня матері у Чернівецькому ліцеї «Соломон» організували свято від наймолодших учнів для їхніх батьків. Такий захід – це не просто традиція, а можливість подякувати за дар життя.
Найперше, що це повеління прийшло від самого Бога. Ми на сторінках Біблії читаємо, що шануй батька і матір. І ми дуже тішимося, що є такий День матері, і напередодні цього дня ми щасливі, що наші учні, наші здобувачі освіти можуть тихенько прошептати мамі на вухо: «Я люблю тебе».
Від заснування навчального закладу особливої уваги тут приділяли святу, яке відзначають в другу неділю травня. Проте з початком повномасштабного вторгнення цей день набув особливого змісту.
У ліцеї є дітки-переселенці, так само з інших областей, є ті, хто не можуть зараз у цей момент обійняти свою маму, побути разом з нею, провести свій час. Так само колеги наші є, у кого батьки знаходяться не тут, а знаходяться на окупованих територіях. І тому є дуже важливо підкреслювати це, наголошувати на цьому і дякувати нашим батькам, показувати, наскільки вони важливі є для нас.
Тож, аби віддячити тій, котра щоденно вкладає в дітей сили та мудрість, вихованці «Соломону» впродовж минулого місяця щоденно готувались до свята.
Кожна людина вдячна Богу за те, що має маму. Мама – це найважливіша людина, яка піклується про нас і заслуговує уваги. Тому ми готувалися до цього свята з дітками, звичайно, робили поробки, а також готували кожен клас різний номер. Чи це пісню, чи це вірш, чи сценку ставили для мами. Для того, щоб кожна матуся ліцею «Соломон» почула себе потрібною, важливою, щоб цінність мами ми відзначали кожного року і не забували про її роль у суспільстві.
Про свою маму та підготовку до виступу розповідають і наймолодші школярики ліцею.
Для мене цей день важливий, того що моя мама для мене піклується, і я для неї приготувала багато всяких подарунків і цікавих історій. Готувалась, купувала квіти, Малювала малюнки, любила, чекала. Я люблю маму, і це свято для мене важливе. Я її люблю дуже. Вона мій ангел. Ангел. Вона добре готує. Вона, вона все може. І займатися спортом, і готувати, і малювати добре. По-перше, мамі приємно. А по-друге, мені теж приємно, бо мама щаслива. Тут була мама. Сильно було прикольно, ми були метеликами.
Вражені сюрпризом і матусі.
Маленькі такі дрібнички якісь щодня нам дають змогу бачити, що життя прекрасне, що Бог нас оберігає, що Бог нас любить. Як наші дітки нас люблять, нам ще раз нагадали сьогодні, це дуже нам важливо. І такі свята в будній день, дуже це чудово.
День матері – це коли ми ще, ще раз святкуємо, знаємо, що ми любимо маму і що вона у нас є.
В щирих дитячих словах та обіймах сила справжньої любові. День матері в ліцеї «Соломон» – це не просто свято, а й нагадування про те, що материнське серце – головне джерело підтримки, віри та тепла. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!